Польські аграрії розгулялися не на жарт. Перекриття кордонів їм тепер замало, тож протестувальники буквально пустилися берега та цинічно висипали прямо на землю українське зерно з заблокованих фур. Відео з приголомшливими кадрами виклали у мережу наші далекобійники.
Dlaczego to wy robicie? Nie nagrywaj! Nie nagrywaj!
Та ніхто не
Nie nagrywaj, kurwa!
Інцидент з українським зерном трапився на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ. І ним навіть вже зацікавилася польська поліція, яка обіцяє розслідувати цю диверсію. Однак наші далекобійники великих сподівань на притягнення винуватців не мають.
Коротше, розвернулися ми всі в сторону хати, приїхала поліція, поліція розводить руками, таке тільки відібрали дані, особливо нічого. Щоб ви собі розуміли, людині взяли болгарку на батарейці і хотіли просто вирізати до люка, зірвали пломбу і висипали пшеницю. Получається, з кожного самохода як мінімум висипалось десь, напевне, по тони 3, то точно.
Свою реакцію на свавілля польських фермерів висловили вже в Міністерстві аграрної політики України та міський голова Львова Андрій Садовий. Такі дії вони назвали незаконними та аморальними.
Українці буквально поливають кров'ю поля, які родять це зерно. Збирати пшеницю на полі, яке бачило війну, це як працювати сапером. Такі дії – ницість і ганьба.
Акції протесту розпочалися ще 9 лютого. Напередодні профспілка польських аграріїв «Солідарність» оприлюднила на своєму сайті заяву проти рішення Єврокомісії щодо імпорту українського зерна. І їх підтримав міністр сільського господарства Чеслав Секерський.
Наше терпіння урвалося. Позиція Брюсселю в останній день січня 2024 року є неприйнятною для всієї нашої аграрної спільноти. Крім того, пасивність польської влади та заяви про співпрацю з Європейською комісією та заяви про дотримання всіх рішень Єврокомісії щодо імпорту сільськогосподарської та харчової продукції з України не залишають нам іншого виходу, як оголосити загальний страйк.
Вже 12 лютого фермери заблокували ще 2 пункти пропуску. Тож тепер непроїзними є 5 напрямків – Ягодин, Рава-Руська, Устилуг, Угринів та Шегині. Аби не пропустити українські вантажівки, протестувальники перекрили дороги тракторами та зробили барикади із шин. На заблокованих пунктах пропускають по 2-3 вантажівки на годину. А от скільки триватиме акція протесту, наразі важко прогнозувати. Основна вимога поляків – це повна заборона на ввезення українського зерна та цукру. Євгенія Полікарпова, «ПравдаТУТ, Львів.